Диктатурі Кремля треба покласти кінець. Про це заявляють ті росіяни, які е, воюють на боці України, бо вони е, вбачають якраз свою свободу та й свободу Росії, так і називається їхній легіон. Це у позбавленні від диктатури е, Кремля. Це один з підрозділів Зе Ес У, сформований у березні дві тисячі двадцять другого року для захисту України від російського вторгнення. І він входить до інтернаціонального легіону тероборони. І в підрозділі подякували за підтримку та пожертвування і назвали головну ціль – пройтися маршем по Червоній площі Москви.
Мы такие же россияне, как и вы. Мы такие же люди, как и вы. Мы хотим, чтобы наши дети росли в мире и были свободными людьми, чтобы они могли путешествовать, учиться и просто были счастливы в свободной стране. Но этому нет места в современной путинской России, прогнившей насквозь от коррупции, вранья, цензуры, ограничений свобод и репрессий.